Ця серія є рішенням для боротьби з впливом жорсткої води та металів на волосся. Один раз на тиждень до миття волосся ми використовуємо Metal Remover Spray. Захоплює та видаляє накопичені метали і мінерали з волокна волосся, звільняє волосся від забруднення та має зволожуючу дію. Витримуємо п'ять хвилин і починаємо мити волосся шампунем Metal Remover. Шампунь ніжно очищує волокно волосся та видаляє накопичення металів і кальція. Прибираємо зайву вологу рушником і накладаємо інтенсивно зволожуючу маску Metal Remover, яка балансує рівень природного зволоження та прибирає метали і кальцій з волосся. Після того, як ви використовували маску, ми змиваємо її і накладаємо кондиціонер. Розподілили, змили, а тепер приступаємо до сушки волосся. Перед сушкою я використовувала спрей Metal Remover, який дуже гарно зволожує волосся, забезпечує неперевершену м'якість, захищає від зайвого нагріву, запобігає накопиченню мінералів та металів. Серія Metal Remover – це ідеальні продукти для детоксикації та максимального догляду за волокном вашого волосся.